Доброго ранку! Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Що ж ми знов з вами зустрілися і продовжуємо займатися фізкультурою. Але ж ми сьогодні присвятимо фізкультуру чарівній порі року, осені. Ми подивимося, подивіться на вулицю, яка чудова природа, які чудові кольори. І жовтий, і червоний, і ще й зелені листочки залишились на деревах. Тож давайте з вами сьогодні зробимо розминку з листочками. Можна взяти звичайні листочки, які ви знайдете на вулиці, але можна зробити такі, котрими можна буде потім користуватися деякий час. Ось такі, як я зробила. Тож, будь ласка, зробіть, якщо бажаєте для своїх діточок, листочки з паперу плотного або з картону. Обведіть кленовий листочок, пофарбуйте його, який вам сподобається колір. Зробіть діткам отакі листочки, і вони будуть кружляти, бігати і будуть насолоджуватися осінню, осіннім листопадом. Якщо ще не зроблені такі листочки, нічого страшного, можна буде взяти ці листочки на вулиці. І давайте зробимо розминку з листочками. Піднімаємо високо ніжки. На носочки. Вперед, назад.
Дивіться, як чудово осінньої пори, все різнокольорово для щастя дітвори. Ось жовтенькі листочки танцюють жовтий вальс, і з ними покружляти запрошують всіх нас. Листочки ще зелені на гілочці тремтять, підстрибують легенько і з вітром гомонять. А листячко червоне надуло щічки так, що мов по барабану б'є пальчиками в такт.
Руде, як лисенята, сховалося в траві, шукають всі малята листочки чарівні. Листочки на голівки поклали малюки, і бігали, й сміялись, і з ними залюбки.
Що ж, дітки та дорослі, в мене до вас сьогодні таке завдання. Ми будемо вчитися ходити проміж предметів. В мене сьогодні це стільчики. У вас це може бути любий інший різний предмет. Головне, щоб діти в цей час координували свої рухи. Рухи ніг, тулуба і рук. Потім це стрибки через колюшки на обох ногах спочатку. Ще раз проходимо. Руки я пропоную не ставити на пояс, бо так важче. Хай діти спочатку зроблять це без тримання рук на поясі, для того, щоб діти змогли краще відчути, як рухається тіло, ноги, руки, як йде координація, щоб вони не збивалися, не наштовхувалися на предмети, щоб вони їх оминали, вчасно могли ухилитися від якоїсь перепони. Ну а тут стрибочки. Дивіться, щоб дітки не наступали на колюшки. А коли дітки вже засвоїли ці рухи, то тоді для ускладнення можна поставити руки на пояс. А тут же можна дати діткам бігти через калюшки на одній нозі. Теж координація рухів, координація рівноваги, утримати своє тіло і утриматись під час руху себе. От. Да так це треба робити, щоб не наступати на колюшки, щоб завдання було виконано вірно. Любе завдання ви можете це повторити і на вулиці. Можете ходити проміж дерев, кущів. Можете ходити для рівноваги по бордюру. Теж в повсякденному житті ви будете тренувати координацію рухів і рівновагу.
Що ж, дітки, сьогодні ми з вами і зробили розминку з листячками осінніми, пострибали через колюшки, навчилися ходити проміж стільчиків або інших предметів. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!